З моторчиком на спині, але не казковий, а справжній Карлсон. Харківські льотчики мають намір перелетіти з рідного міста аж до Криму, але не літаком, а мотопаропланом власної конструкції. На мотопаропланах вже давно літають. Це найдешевший апарат, який може відправити людину у небо. За одну годину витрачає два літри бензину. Три пілоти летітимуть з Харкова до Коктебеля. Відстань велика, ризик є. Проте жага встановити рекорд України більша.
Сам мотопараплан состоит из э, крыла, которое называется параплан, и моторной установки, которая уже дает ту тягу, чтобы крыло летело.
Пілоти в небі, автомобіль по дорозі. Польотом через радіозв'язок керуватиме водій. Він же конструктор Олексій Раков, він же пілот. Час від часу змінюватиме чоловіків у небі. Підготовка до небесної поїздки тривала два місяці. Перша посадка запланована на аеродромі в Дніпропетровську.
Есть, э, скажем так, знания, которые позволяют мне оценивать риск, э, ну, с какой-то вероятностью, там, точности. И, ну, есть какая-то там для, для меня ступень риска, которую я стараюсь не переходить. Если погодные условия, там условия, там, ну, в общем-то, разные условия, не только погодные, э, ниже этой границы риска, то можно спокойно лететь.
Вночі льотчики відпочиватимуть, мають намір за два дні, а то й раніше дістатись Криму. Для них це не просто улюблена робота, адже працюють у ХАІ. Це навіть не захоплення, а справа усього життя. Емоції ні з чим не зрівняти.
Насколько э, вся эта мелочная суета, которая на Земле происходит в большинстве своем, ничего не стоит. Ну, когда полетаешь, приземляешься, на кого обижался, что тебе не хватает? Все хватает, все в порядке, <laughs> все люди <laughs> хорошие.
На випадок форс-мажорних обставин передбачили парашут.
В данный момент это самый, самый миниатюрный летательный аппарат. Все это собирается, складывается в багажник машины. Параплан весит там пять килограмм, установка весит тридцать килограмм, и больше ничего не нужно. Скорость, скорость, ну, в среднем это примерно сорок километров в час. Вот. Ну а дальше эта скорость складывается или вычитается со скоростью ветра. То есть, если ветер попутный, то можно лететь гораздо быстрее. Если ветер встречный, можно висеть на одном месте целый день.
Якщо пілотам вдасться долетіти на мотопаропланах до Криму, це буде рекорд України. Також вони хочуть відновити традицію радянських часів, а саме коли до Криму літали з Москви. Та вже не вдвох і не втрьох полетіти, а великою компанією. Немов птахи вони кружлятимуть у небі, керуючи не тільки власними літальними апаратами, а й висотою, дістаючи хмари. Головне, щоб погодні умови були сприятливими. Євгенія Котнова, Сергій Дудник, Ігор Мельник.